Сьогодні, друзі, такий лайтик. Просто буду отак робити, вставати максимально швиденько. Трошечки розповім про подальші дії, тому що 17-й день. І, знаєте, відчуття, що хочеться якось день пропустити. Знаєте, важливість, втрачається важливість цієї аскези. І так майже завжди під кінець, там останній тиждень, останні декілька днів залишається і такий, ну, типу, результат вже отримав, вже спробував, вже знаю, що можу. Не так воно вже й важливо. От. Зараз дощі пішли, вчора відключення світла було. Знаєте, щось таке в просторі таке коїться, купу всього важливішого створюється, якісь нові процеси пішли, ще щось. Сказати, що не вистачає часу, що в мене 10 хвилин немає на практику, та є, друзі. Просто от стає влом. Стає влом. І в мене зараз таке питання, так як залишилось 4 дні, я завтра чи післязавтра планую дуже потужну практику зробити. Сьогодні дуже легенька. 4 дні залишилося. І чи продовжувати? 21 день, ніби аскезу виконав, але в мене є таке відчуття, що я хочу саме цю практику продовжувати робити, просто для себе. Класно, стимулює ноги. Хочеться лайтово, як сьогодні, іноді можна там пострибати, з вагою поробити. Ну, воно класно укріпляє ноги. Мені подобається ефект, тому я то буду продовжувати, можливо, ще щось додам, якось видозміню цю практику, буду думати. Але саме в такому форматі, коли я виходжу, роблю практику, під час практики щось розповідаю, якусь тему розкриваю, йду на цвяхи, описую, показую, що за цвяхи. Саме в такому форматі. Чи продовжувати мені це робити? І давайте зробимо так. От до кінця аскези 4 дні. Якщо за 4 дні з'являється хоча б один коментар під цим відео, продовжуй, мені такий формат подобається, або якісь побажання, продовжуй, але давай щось там про інше розказувати, чи ще щось, то я буду продовжувати або в такому форматі, або так, як ти мене, можливо, скоригуєш, мені сподобається, відгукнеться і якось, да, враховуючи ваші побажання, я це зроблю. Тому що для себе я то буду робити, а чи варто це записувати, розповідати, от в чому питання. Якщо коментаря не буде, то я зроблю передишку в декілька днів від контенту, щось придумаю інше і піде щось інше. От. Тому чекаю від тебе чи натхнення, чи <laughs> дозволу завершити і зробити паузу. Ну ось поки так, друзі, таке відкрите питання до вас.
От. Так що да. До речі, да, настільки мені це стало вже майже неважливо, що я згадав взагалі про практику, ви уявляєте, забув. Згадав про неї після обіду, вже третя година дня, я такий, ну зроблю, да. Пора, пора, тому що ввечері будуть інші справи, а потім там після 8 я вже собі, навіть після 7, ну от як вечерю я забороняю собі якісь активні рухи, там навіть якусь йогу, розтяжку, там розпивання чаїв, якась активація тіла, тим більше якісь тренування. Я завершу максимум якась прогулянка і такі більш вже пасивні процеси, медитація, монтаж. Отаке в мене в сидячому положенні більше відбувається день, тому так. Іде дуже легко. Хочеться відчувати м'язи. Так, піду вже на ліву ногу, я не рахую, але мені здається, що 25 направо вже було. Оп. Лишній рух. Лишній рух в плані того, що я оце роблю. А на що воно робити, якщо мені так подобається. Тобто отак зараз буду робити. Оп. Все, достатньо. Ще 22. А знаєте, чого ще впадло, ще влом стає? Тому що, як я казав, погода така вже, знаєте, ну зараз дощі, таке щось розпочалося. А ще й плюс 2 дні поспіль тренувався, прям таке натхнення, якусь вибухову силу, турнік, виходи, якісь рекорди поставити, швидкість. Ну, такі відпрацьовування. Зараз, знаєте, таке сповільнення. Воно завжди, коли ми спочатку щось бурхливо робимо, потім хочеться сповільнитись і прям сьогодні, от, реально, якби я не випив цей червоний чайочок, у нас новий чай в чайному магазині якось Джинджунмей ніби називається, ну тобто в переводі золота брунька. Він не такий, як шупер, не прям такий бадьорящий, тому що я вже, можливо, б не втримався і на турнік знову поліз би щось робити таке. А воно, знаєте, так, ну, типу, під практику. Оп, така енергія, натхнення. Класно, от, задоволений цим чаєм, прям прикольно. О, да, якби не цей чай, я би зараз робив би це, я б 100% робив все-таки, сказав, але без натхнення. Хочеться, щоб воно, знаєте, і робилось, і смачно. От, іноді такі додаткові плюшки стимулятивні, як якийсь смачний чайочок, який по факту ми сідаємо пити, от я, наприклад, сідав пити, просто. Просто от хочеться Провести час, щось повикладати ролики, помонтувати. Ну, якось приємно, зі смаком. Якби поїв, голоду немає, якогось цікавого смаку хочеться відчути. А чай він ще й стимулює, цікавий такий стан з'являється, ну, натхнення приходить. Я такий, о, ось ця сама енергія, яку можна використати в практику. От, потім далі почати рухатись, щось там. Да, додати ще чайочки в наш чайний магазин, ще два. От ця брунька і ще один цікавий шуперчик знайшли, друзі. Так що так. Ну що, ще десяточку роблю і на цвяхи. Ще три. І, друзі, цвяхи сьогодні ті, які будуть вже через годинку відправлятися. Придбали нашу саму ходову модель, от, яку любить дуже Ілля рекламувати, продавати, тому що сам на таких стоїть, а те, що нам подобається, те ми і пропонуємо. Дощечки. А вже бачили, вже не буду їх показувати. Комбіновані, алюміній мідь, легенькі, на основі ясеня, така чудова пара. Крок 10 мм підійде майже для кожного, але не для кожного. Одразу кажу, для ніжних у нас є крок 9 мм. До речі, ці теж продані. Сьогодні мені написали з Великобританії, теж буду відправляти. Так що так, якщо хочеш прям готова аскеза, потужна практика, збадьоритися, щось в собі відкопати, або просто експрес-практика, залетіти замість чашки кави 15-20 секунд, ух, пішло, включився в якісь процеси, це крок 10. В принципі, той самий ефект на крок 9 мм, якщо ти, наприклад, жінка або хлопець з невеличким розміром ноги до 42 розміру, крок 9, якщо особливо є ну, якась там невеличка чи величка лишня вага, то на десяточках буде занадто жорстко, тому або в шкарпетках, або просто купити собі крок 9 мм, мідні цвяхи. Такі вони прям, знаєте, збиті. Відчувається вага, вони десь 700 з чимось грамів, хоча вони і досить такі компактні. На дубовій основі ще одна така пара є. Да. Дуже люблю такі дошки. Дуб, мідь. Шикарно, друзі. Прекрасно. Да. Таке в нас є.
На дошках садху можна не тільки стояти, друзі. Я, мабуть, завтра вам покажу ще один вид практики. От. Не буду нічого про це говорити, просто є вид практики, який не підіймає енергію, не попрацювати з чимось, збадьоритись, а навпаки. Хочеш заспокоїтися, бо купу думок лізе, хочеш лайтовим способом. Не хочеться цього болю, катарсису, от просто якось легко це зробити, тому є ще один вид практики, тому чомусь люди всі розповідають цвяхостояння, стояти, стояти, але ж, може, бачили, коли вводите дошки садху з Індії, чи там аскети Індії, дуже часто виходять картинки, як на таких високих гострих цвяхах йогіни, індуси сидять, да, сидять сідницями. Я зараз не про цю практику. От, ну, цвяхостояння, да, вона саме розповсюджена, але є ще інші види практик на цвяхах, друзі, про які я розповім про одну завтра. Я її прям покажу. А післязавтра я ще одну цікаву практику вам покажу. Теж не буду заходити ногами на дошки. Тому да, будемо трошки давати вам розширення в розумінні того, який спектр задіювання дошок садху може бути в твоєму житті, тому що дійсно є деякі протипоказання, чому людям не рекомендують стояти на дошках садху, особливо якщо нещодавно були пережиті операції, якщо був інсульт, якщо дуже людина, так скажемо, до підвищення тиску, підвищення пульсу, дуже така прям, ну, не можна швидко ходити, бігати, тобто от при таких умовах, коли організм, ну, вже, так скажемо, здається, от, при таких умовах, да, саме цвяхостояння краще уникати, але є інші практики, які теж працюють, і навіть з сильними вадами по здоров'ю можна використовувати і можна отримувати користь. Про це все завтра, друзі, дуже приємно, прям аж мурахи пішли. Настільки сьогодні кайфова практика. Болю немає, просто задоволення. Я не знаю, чи це просто такий стан. Сьогодні якось по-особливому дошки спрацювали, чи це дійсно червоний чайочок пропив мене. Ось тут, знаєте, вище вух зараз такі, ну, дуже такі приємна енергія. Я розумію, що вже треба сходити, не хочу затягувати цю практику, але так хочеться постояти, бо, знаєте, це просто задоволення від життя прийшло. Знаєте, я люблю таку погоду, коли досить тепло, свіжість, ну, скільки зараз, 15-16 градусів.
Коли можна вдягнути якусь приємну таку, приємний одяг, якісь легенькі штани, легеньку кофту, вологість, свіжість. Треба сьогодні прогулятися. Тільки-тільки пройшов дощик. Може, чуєте, пташечки співають, така, знаєте, тиша, затища, затишок, от стан затишку просто. І всередині це так теж відчувається, і я прям співвідношусь з тим, що відбувається там, зовні, і мені дуже подобається от вислів одного з духовних вчителів, каже, поганий день – це не коли погана погода, ще щось, хтось там накричав, нервова система на взводі, все хороший день. Приймай, просто приймай, але поганий день – це якщо ти його провів без Бога. Якщо в тебе є якась практика духовна, ти її не зробив. Елементарно молитву не зробив, розмови про Бога ти не почув в цей день, коли його не було в твоєму житті, в твоєму полі, ти був зайнятий чимось іншим. От це поганий день, друзі. А якщо навіть сама паскудна погода, якісь умови, там грошей не вистачає, елементарно там їжа якась несмачна, ще щось, купу, купу, купу всього. Але якщо ти в цей день елементарно поспілкувався з Богом в молитві, послухав про Бога, якусь лекцію включив, натхненну, про щось трансцендентне, духовне, автоматично день стає прекрасним. Ці всі зовнішні умови, вони дійсно на нас впливають, але вони починають на нас менше впливати, коли ми стаємо більш духовними. Одухотворяючи своє життя, всі ці зовнішні умови, вони дійсно впливають на наш рівень енергії, але це нас не виводить з рівня такого стану рівноваги. От. Легко змиритися <laughs> з усіма обставинами зовнішніми, якщо вони заважають нам виконувати якийсь наш план. Просто прийняти на це теж воля Бога. І якщо ми розуміємо, що на це воля Бога, ми в цей момент усвідомлюємо, що Бог є в нашому житті, автоматично стає прекрасно. Особливо, коли ми в знаннях. А хто такий Бог, а як до нього відноситися і що він для мене взагалі означає в моєму житті. Тут потрібна оця г'яна. Г'яна – це знання. Вивчати. Не просто я відчуваю Бога так. Ну це теж прекрасно, це є теж такий етап. Але коли ми усвідомлюємо чітко, хто такий Бог, і як він проявляється, ким він може бути в нашому житті, як взагалі до нього відноситися, як йому служити, якщо вже пішло про це. Ну, Бог хоче, щоб ми йому служили, а для чого йому це? От, друзі, тут вже потрібно тут поглинати. Як може Бог взагалі проявитись в нашому житті, якщо ми про нього не слухаємо і не думаємо, друзі? Ну теж треба розуміти. Офігенський стан.
Крутецький стан, прямо хочу зійти з дошок і змонтувати відео розпаковки. Ми ж чайна розпаковка, велетенський ящик приїхав, всього дуже цікавого, багато найменувань, і чайний посуд, і чаї. Хочеться зайнятися, там ми з двох ракурсів знімали, хочеться гарненько це змонтувати. От, і також ми продегустували один дуже прекрасний чай. Це ж, знаєте, шупуер, який прям особливий своєю дією, що він теж нікуди не гонить, ні на які тренування там активні не зриває. От його просто навіть от в таку погодку затишшя можна випити, кайфанути від смаку, легенький такий стан, майже не видозмінює нас, і при тому це витриманий крутий чай. Ну, все, буду монтувати. Якщо підписаний, побачиш на каналі вже за пару днів. Не підписаний, підпишись, побачиш, якщо захочеш. Дякую тобі за перегляд. Прекрасні дощечки, ось що вони, друзі. Крок 9. Крок 9. Ти можеш побачити, наскільки частота цвяхів тут більша. Штатив віддай. О. Частота цвяхів, наскільки вони щільніші. Це дає більш лагідну практику. Крок 9. Є ще одна така пара. Прям така сама готова до відправки. І ось о десятки для зрівняння. Щільність цвяхів менша, практика більш яскрава. І також вона більш кайфова, друзі. Тому крок, особливо 12, я люблю більше всього. От. А тут 9 і 10. Дякую за перегляд.